Сьогодні ми маємо День подяки нашому Господу, хоча минулої неділі ми це свято святкували на Майдані, на Хрещатику, але тим не менше сьогодні ми будемо так само дякувати Богу. Я так вірю, що якщо кожного дня ми будемо дякувати Богу, це не буде забагато, правда? Це не буде забагато, і нам є насправді за що дякувати Бога. Тому, власне кажучи, саме в цьому контексті або в цьому ключі я попробую сьогодні і говорити. Тому предметом моєї проповіді є вдячність, але ми трошки поговоримо про те, як нам зростати у вдячності. Є речі, які можуть нам допомагати, є речі, які можуть нам заважати зростати у вдячності. І, власне кажучи, саме на це хотів би трошки звернути увагу. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, я візьму деякі тексти як вступ до того, що буду говорити. І давайте ми прочитаємо 2 Петра, перший розділ, 5-9 вірші. Хто не може бачити там на екрані, будь ласка, відкривайте свої Біблії. Навіть ті, хто можуть бачити там на екрані, все одно відкривайте ваші Біблії, беріть їх з собою, щоб ми могли читати і бути більш уважними. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стримані, в стриманні терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Про що говориться цей текст? Цей текст говориться про те, що ми маємо постійно зростати. І ми маємо досягнути того стану, який тут називається в братерстві любов. Ми знаємо, що природа Бога є любов. І людина, яка навчиться любити, вона навчиться і дякувати Богу. І вона навчиться бути вдячній навіть за прості якісь речі, просто комусь, хто зробив добро. Далі читаємо уже другий розділ, 20-й вірш, написано так: «Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знову заплутується ними та перемагається, то останнє буває для них гірше першого». Яким чином ми можемо зростати Якщо ми будемо пізнавати нашого Господа і втікати від нечистот цього світу. Тоді у нас є можливість зростати. Це означає, що створюється відповідне середовище для нашого з вами зростання. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Я вірю, що пізнання Бога напряму пов'язане з духовним ростом. І останній вірш, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання Бога. Брати мої сестри, пізнання Бога має величезне значення в житті кожного християнина. І так, коли ми говоримо про зростання, і коли ми говоримо про вдячність, то перша моя теза – міра нашого пізнання Бога напряму впливає на нашу з вами вдячність. Чим вища міра пізнання Бога, тим більше людина буде вдячна для Бога. Багато людей живуть у цьому світі таким життям, коли їм погано і важко, тоді вони лише йдуть до Бога. А коли їм добре, вони забувають про свого Спасителя. Брати мої сестри, це не є правильна позиція. Бог нам потрібен у всякий час. Амінь. Бог нам потрібен, коли, власне кажучи, ми можемо говорити про море, наприклад. Ну, я розумію, що ви розумієте оцю ілюстрацію, яка є. Перша ілюстрація – це коли буря, і там в лодці був Ісус. І друга ілюстрація – коли вже море втихло, і там в лодці так само був Ісус. Він потрібен і тоді, коли буря, щоб її втихомирити. Він потрібен тоді, коли бурі немає. Тому, брати мої сестри, ми маємо це розуміти. Бог нам потрібен кожного часу. Багато людей, вони, власне кажучи, намагаються ніби пізнавати Бога, але насправді вони не хочуть пізнавати Бога. Вони лише намагаються тільки знати про Бога. Ну, наприклад, я ось візьму ось цей плід, яблуко. Я надіюсь, нічого не порушу. А, це не яблуко. Ну, вже що є. Оцей плід. Я можу його гарно вам описати і сказати, що він гарно виглядає, такого-то розміру, такого-то кольору, і що з цього користі буде, якщо я вам його опишу.
Я просто намалюю красоту цього плоду, якщо в мене вистачить гарних слів, щоб його описати. Але цей плід не принесе для мого організму жодної користі, і я не знатиму його смаку, доки що? Доки я його не візьму і не попробую. І коли я його візьму і попробую, ось лише тоді, лише тоді я можу описати вам, який в нього смак. Він солодкий чи кислий, терпкий чи нетерпкий. Одним словом, я можу описати смак цього плоду. І не лише коли я вкушу, я можу описати смак. Але ми знаємо, що плід має які-то вітаміни, якісь корисні речовини, які потрапляють в наш організм і приносять для організму що? Користь. Брати мої сестри, коли ми з вами говоримо про пізнання Бога, багато людей живуть на рівні знання Його існування, но глибше вони не йдуть. Ви запитаєте мене, яким чином ми можемо йти глибше? Ми можемо йти глибше, якщо ми научимося довіряти нашому Богу. І коли ми научимось довіряти нашому Богу, ми отримаємо потіху в нашому серці у будь-яких обставинах життя. Чи то буде буря, чи не буде бурі. Звичайно, я вже відштовхуюся від того, що кожен християнин – це є той, хто пізнає Слово Боже, це той, хто молиться. Звичайно, я від цього відштовхуюся. Але щоденно, довіряючи Богу, ми отримуємо потіху, ми отримуємо досвід життя від Бога. Нам треба просто пам'ятати одну тезу. І я хотів би, щоб ви її запам'ятали. Все від Нього і все з Його відома. Коли буря – це з Його відома. Коли тишина – це так само з Його відома. І якщо ми научимось приймати життя саме таким чином, дивіться, що сталося з ізраїльським народом, який цю істину ніяк не міг усвідомити. Вони загинули в пустині. Чого? Бо замість того, щоб правильно поставити своє серце перед Богом, вони жили в наріканні. І коли вони жили в наріканні, вони не могли збудувати стосунки з Богом. Стосунки з Богом можна збудувати лише тоді, коли ми правильно поставимо наше серце перед Богом. І написано так: «І свідоцтво твої, то потіха моя, то для мене дорадники». Які свідоцтва? Це, по суті, знову ж таки говориться про наш з вами досвід життя з Богом. Коли ми молилися, Він відповів.
Коли ми були в тих чи інших обставинах, Бог був з нами. Це і є Його свідоцтво в наше з вами життя. Але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерпіння смерті Він увінчаний честю і величчю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштував за всіх. Бо належало, щоб той, хто всередині нього і все від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Коли ми будемо розуміти, що все від Нього, і все, що в житті в нашому не трапляється, все з Його відома. Ну, ви скажете, не все, погоджусь, не все. Інколи ми самі собі робимо проблеми. І це правда. Але в генеральному, якщо брати. І коли ми це усвідомлюємо, дивіться, що сталося. Ісус Христос, який виконав волю Отця, прийшовши на землю, набув свою славу яким чином? Через страждання. Він через страждання, і ми так читаємо. Через страждання ми отримали спасіння і сьогодні дякуємо нашому Богові. І так ідемо далі. Тому перша теза – міра пізнання Бога буде напряму впливати на ту вдячність, яку ми із вами маємо. Міра пізнання Бога. Тому, брати мої сестри, давайте ми все більше і більше будемо пізнавати нашого Господа. Будемо відвідувати служіння, будемо відвідувати домашні групи, але саме основне – це наші власні стосунки, це наші з вами власні стосунки. Друга теза – міра гріховності впливає на нашу вдячність. Міра гріховності буде впливати на нашу вдячність. Людина, яка живе в постійному незадоволенні, це як стан її душі, вона стає все менше і менше вдячною. Ви зустрічали людей, коли ви робите їм добро, і це як ніби само собою розуміється. А коли ви постійно робили добро, а потім в якусь секунду у вас не стало можливості зробити тій людині добро, що стається? Образи, і пішло, пішло, і пішло. Чому так трапляється? Бо людина не навчилася дякувати, а навчилася нарікати. Знаєте, досить часто люди живуть за таким відчуттям справедливості до інших людей. Друзі Йова прийшли і почали розповідати йому, який він неправий. А виявилося, що вони ще більш неправдиві були, ніж Йов.
Але люди живуть в постійному відчутті справедливості до інших людей. Давайте я так скажу одну річ. Взагалі все у світі дуже серйозно залежно від ідеї, справжньої ідеї. Ви скажете, ну що це мається на увазі? Ось що мається на увазі. Бога була ідея створити церкву. І церква будується не на приміщенні, бо приміщення – це не є церква, правда? Церква будується не на служителю, бо можна замінити служителя, церква буде далі існувати. У Бога була ідея. У Бога є ідея для вашого, у Бога є ідея для мого життя. І нам варто її зрозуміти. Ну, перша ідея Бога, щоб ми були спасені. Друга ідея Бога, щоб ми це спасіння поширювали і проповідували іншим людям, щоб розповідали про нашого Господа Ісуса Христа. І досить часто люди намагаються перелаштувати ідею життя іншої людини замість того, щоб зайнятися собою і власним прикладом показати, в чим суть, сенс, ідея мого життя. Брати мої сестри, ми не є випадкові на цій землі. Ми не є випадкові. Бог створив нас для якоїсь ідеї, щоб ми її виконали. І той, хто читає Біблію, він дуже добре розуміє, про що йде мова, для чого Бог нас створив. Саме найбільше, щоб ми могли приходити в Його присутність, щоб ми могли стати Його дитиною і бути в Божій присутності. Це найбільша ідея Бога, бо Він шукав взаємин. І досить часто, коли людина не задумується над цією ідеєю, що вона буде розвивати в своєму житті. Саме найбільше, що вона буде розвивати в своєму житті, це справедливість до інших людей, замість того, щоб на себе дивитися. Правда, огріхи інших людей видно здалеку, а свої гріхи якось не дуже. Брати мої сестри, ми маємо перелаштуватися і говорити зовсім по-іншому. Тому я навіть записав собі, що життя без ідеї приводить до збідненої душі або до гострого відчуття справедливості до інших людей. Я не зміг досягнути того, бо мені не дали, я не зміг це отримати, бо мені те-то, а ось сусід такий, а всі такі. І людина живе в постійному наріканні. Дорогі мої любі, здоров'я навіть фізичне своє попортимо, живучи в постійному наріканні. Що я маю на увазі, говорячи про міру гріховності? Диявол зацікавлений, щоб ми духовно не зростали, а навпаки падали. І коли ми падаємо духовно, ми перестаємо бути вдячними. Тому давайте научимося вірно говорити про Бога. Від чого прийшов перший гріх в життя людства? От скажіть мені, будь ласка, від чого він прийшов? Він прийшов від того, що людина невірно витлумачила слова Бога.
Вона примножила і применшила дещо. Ну, Бог не може так покарати, як Він сказав. Ну, не може. Ну, ми ж читали Біблію, Він є любов. Дорогі мої любі, давайте научимось вірно говорити про Бога, вірно говорити про людей і вірно говорити про кого? Про себе. І коли ми цього научимося, міра нашої гріховності буде мінімальною, якщо так можна виразитися, і наше серце научиться дякувати Бога. Знаєте чому? Бо ми бачитимо вічне, вічне, яке від самого Бога. Дивіться, а як Симон Петро це побачив, припав до ніг, до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». А що до того він не розумів цього? Це було як те яблуко, чи той плід, який я брав. Він знав про існування Бога, але в нього не було пізнання. Знаєте, Ісая, коли потрапив в Божу присутність, він знав про Бога, але коли він відчув серце Боже, він тоді сказав, що я є грішна людина. Хоча перед тим, по-моєму, 6 разів звертався до народів і казав: ти грішний, і ось тобі покарання, ти грішний, ось тобі покарання. А потім він подивився на себе в Божій присутності і сказав: я є грішна людина. У нього не лише правильне бачення було на тих людей, які жили навколо, але Бог зробив баланс, вирівняв його стан. Він показав, а хто є Ісая насправді. Тому правильне відношення до себе. А взагалі, що таке гріх? Ось тут ви бачите намальовано не попасти в ціль, стріла, не потрапити в ціль. Це є гріх. Бог призначив нам життя. І Він призначив, щоб ми з цієї точки дійшли сюди. Це наша ціль. І коли ми не дійдемо до тої цілі, це називає жити в гріхові. І тому це тісно пов'язано з тим, що я говорив. Брати мої сестри, повторюючись, я ще раз скажу, міра гріховності напряму впливає на нашу з вами вдячність. Тому давайте будемо виховувати правильне розуміння Бога, правильне відношення розуміння інших людей і особливо правильне відношення розуміння самого себе. І остання теза, яку я хотів би сьогодні зауважити, називається «Міра служіння впливає на нашу з вами вдячність». Міра служіння. Взагалі-то досить часто, коли людина кається, що відбувається в її житті, коли людина кається? Їй відразу хочеться піти і всім розповісти. А потім з часом Якось оце бажання поступово, поступово стає все меншим і меншим. Скажіть, будь ласка, в той момент, коли людина кається, і Бог торкається її серця, і ті бажання, які появляються, напевно, що вони від Бога, правда? Напевно, вони від Бога. Я про що говорю? Навпаки, коли ми духовно зростаємо, наше бажання послужити іншим людям має зростати. Я вірю, що покаяння приводить до бажання служити. Пізнання Бога приводить до бажання служити. І взагалі, ми маємо навчитися або розрізняти поняття вдячності від поняття хвали. Я вам зараз покажу. Це дуже просто. Ось дивіться, я не знаю, чи всім видно, оцей чоловічок, ну так собі, смайлик. Сьогодні молодь це розуміє, мабуть, більше і краще. Коли я кажу дякую комусь, от Володимир зробив мені якесь добро, і я йому кажу дякую, я виражаю свою вдячність. Але коли я починаю розповідати про те, яке він зробив для мене добро для всіх вас, я що роблю? Я його хвалю. Розумієте? Я його хвалю. Брати мої сестри, коли ми Богу вдячні в нашій молитві, це дуже добре, вдячне серце. Але ми маємо ще навчитися так само хвалити нашого Бога, розповідати про Його милості до нас серед народу, серед людей і розповідати. Це для мене як хвала. Звичайно, ви скажете, наша хвала і поклоніння Богу, все це зрозумілі речі, але я беру якби більш особистий контекст оцього розуміння. Тому давайте ми научимося і дякувати, давайте ми научимося і хвалити нашого Господа. Чому? Коли ми служимо і кажемо, ми робимо це, тому що Господь мене спас, і я роблю це чи інше служіння, я цим самим хвалю мого Бога. Це одна із форм хвали для мого Бога. Тому, брати мої сестри, служіння кожного із нас є надважливим. Більше того, коли ми починаємо служити, Бог іде з нами в такому тісному тандемі, і ми починаємо відчувати Його присутність, і більше того, це приносить нам величезне, величезне задоволення. Читаємо текст Слова Божого. А коли служіння, будь на служінні, коли вчитель на навчанні. Я думаю, ви вже читали, бачили, що тут мається на увазі? Тут мається на увазі, брати мої сестри, що у нас із вами є від Бога дари. І коли ми служимо тими дарами, які Бог дав для нас, ти можеш управляти – управляй. Ти можеш бути з бідними людьми, будь з бідними людьми. У тебе є якийсь дар, який Бог дав тобі, чим ти можеш служити. І цим самим ми вдячні Богу, ми виражаємо нашу вдячність, ми хвалимо нашого Господа. Каже, то скажіть, це останній вірш, то скажіть Архипові, доглядай того служіння, що прийняв його в Господі, щоб ти його виконав. Брати мої сестри, ось тут поставили свічку. Я надіюсь, що я її не потушу. Коли вона не горіла би, то з неї нема жодної користі. Але коли вона горить, ну, в нашому контексті вона створює певний затишок, створює для нас певну атмосферу. Одним словом, ми бачимо, що це є красиво і приємно. Але якщо взяти свічку, от у нас в домі є свічки. І є випадки, коли ми їх використовуємо, наприклад, пропадає світло, і ця свічка робить нам той чи інший комфорт, служить нам. Ви скажете, але тоді вона згоряє і таке все інше. Брати мої сестри, у Бога чим більше ми служимо, тим більше нам Господь дає. Бо той, хто закопав свій талант, нічого не отримав, а знаєте, що отримав, пам'ятаєте з тексту Слова Божого. Тому, дорогі мої любі, давайте ми научимося все більше і більше служити. Це напряму впливає на нашу з вами вдячність. Я повторюся зараз, коли ми говоримо про вдячність і що впливає на нашу вдячність. На нашу вдячність впливає, чи ми просто гарно сидимо на стільцях, чи ми служимо тим даром, який Бог дав нам. На нашу вдячність впливає міра пізнання нашого Господа. На нашу вдячність впливає міра нашої гріховності. Може, це не так точно, давайте я поясню. На нашу вдячність впливає, чи правильно ми говоримо про Бога і розуміємо Його, чи правильно ми говоримо про людей, і чи правильно ми говоримо про самих себе. Я надію, що для когось це було корисно, і ви зрозуміли деякі тези. І хай Господь нас благословить. Ми зараз хочемо зробити молитву вдячності нашому Господу. У нас є Слово Боже, за це ми вдячні Йому. Амінь. У нас є хліб, за це ми так само вдячні Йому, правда? Амінь. Я читав, правда, я не знаю, наскільки правда, неправда, бо майже кожного року пишуть, що в нас в цьому році рекордний збір врожаю. Я читав, що в цьому році знову рекордний збір врожаю. Якщо останні роки майже постійно так пишуть, то ми зростаємо.
То ми зростаємо, то нам є за що дякувати Бога. Я знаю, що тут є люди, які задіяні досить серйозно в сільському господарстві. Ви зараз можете з мене сміятися або пізніше підійдете і скажете, де я був правий чи не правий. Но тим не менше, нам є хліб, у нас є хліб, ми багато продаємо хліба, нам є за що Бога дякувати. Амінь. І знаєте, що останнім часом? Останнім часом в мене появилася ще одна ідея, за що треба серйозно Бога дякувати. За воду. Кажуть, що Україна так само є в списку країн, де не вистачає чистої питної води. Може, ми не дуже відчуваємо це. Але пригадайте, коли тут були місіонери з Африки, розповідали нам, брати мої сестри, може, за воду ще й більше треба Бога дякувати, що ми маємо її.